Підсумовуючи результати тестування GeForce R T X сорок сімдесят Super, можна з впевненістю сказати, що потужніший чип їй добре личить. У порівнянні зі звичайною сорок сімдесят частота кадрів підросла на п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, а в рідкісних випадках і на усі тридцять. Завдяки цьому траплялись сценарії, коли новинка витягувала цілком іграбельну частоту кадрів, у той час як її попередниця бовталась у районі п'ятдесяти F P S з просадками. Тож по продуктивності з усієї трійці оновлених ця карта однозначно заслужила звання супер, мабуть, більше за всіх. Сумнівним моментом досі залишається дванадцять гігабайт V RAM, і тестування показало, що вже зараз його може бути недостатньо для найважчих тайтлів у Quad H D, але прискорювачі лінійки з більшим відеобуфером коштують відчутно дорожче. Ще одним цікавим спостереженням, хай навіть тільки у синтетиці, є те, що завдяки підсиленому G P U R T X сорок сімдесят Super у більшості випадків стала швидшою за R T X тридцять вісімдесят Ti.